Київ під ударом. Є загиблі та поранені. Підпишіться, щоб бути в курсі, чи зможемо ми пережити цю зиму. Внаслідок ворожої атаки у Києві двадцять постраждалих, семеро з них ушпиталено. Загинуло дві людини – молода жінка та її двомісячний син. Російські війська двічі вдарили по Запоріжжю. Постраждало сімнадцять людей, пошкоджено багато будівель та споруд. Збройні сили України знову вдарили по нафтопроводу «Дружба». Які наслідки для Росії, подальші деталі наразі уточнюються. У повітряних силах України уточнили кількість випущених росіянами дронів і ракет. Загалом вісімсот десять дронів та тринадцять ракет. Росія готує переозброєння на один цілих дві десятих трильйона доларів. Кирило Буданов сказав, коли вона може атакувати Європу. Сполучені Штати Америки та Україна ведуть переговори про оборонну угоду на сто мільярдів доларів. Деталі уточнюються. сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року оборонці ліквідували дев'ятсот сімдесят військових Російської Федерації. У Конго оголосили новий спалах еболи. Хвороба забирає життя кожного другого інфікованого. Футболіст Судаков заявив про приліт у будинок і показав наслідки масованої атаки на Київ. Вчені виявили прісну воду під океаном біля американського узбережжя.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!